Повернемося до теми санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Нагадаю, що сьогодні було чергове засідання суду з цього приводу, і обговорити його можемо із Марією Іоновою, народною депутаткою України, фракції «Європейська солідарність». Вітаємо, Марія.
Пані Наталя, вітаю, добрий день.
Отож, що ми почули зараз на засіданні суду і те, що звучало, що наступне засідання може бути закритим, наскільки я зрозуміла, та, бо там є якась інформація, яка не оприлюднюється. Що це означає?
Ну, по-перше, хотіла би зазначити, що було дуже багато людей на засіданні, і в тому числі були представники дипломатичних місій. А якраз розглядалися як електронні докази, так і якби вже до, до, до предмету питання. І, чесно кажучи, ем, навіть іноді судді реагували на відповіді представників як Офісу президента, так і Міністерства економіки, тому що все ж таки, ну, фактаж, коли самі вони деякі речі ще гірше робили в контексті, наприклад, що стосується достовірності документів, коли був указ, скільки там в указі тих було помилок, а коли він був оприлюднений, ну, тобто настільки навіть такі дилетантські речі, які не були зроблені згідно закону, і вони, скажімо так, в деяких моментах навіть визнають і ще більше підкреслюють, наскільки ця, ну, справа просто була, ну, надумана і зроблена з абсолютно порушенням Конституції і законодавства України. А, в принципі, дійсно, ми вже декілька разів чули, що там під грифом секретності, і тому засідання можуть бути закритими. А, чесно кажучи, ми не побачили поки що може бути під грифом секретності. Ми не побачили дуже багато переліків документів, які мали би бути представлені суду. І третє, останнє, знаєте, ну, а що, що можна там приховувати? Там, хай суспільство нехай бачить, наскільки якби все це є абсурдним, в тому числі в контексті зараз, що це шкодить. Ми, ми за те, щоб відкрився кластер основи, і там основне верховенство права, але просто, ну, влада показує, наскільки, ну, вони просто знущаються над е, самим, самою термінологією верховенства права. І повірте, е, скажімо так, ми би дуже е, не хотіли, щоб Україна, ну, так негативно в новинах виглядала. Тобто нам важливо все ж таки, ну, показати, що ми правова держава, і тому хоча б, щоб, ну, захищалися якось, або скасували ці санкції, ну, тобто не позорилися, або а, ну, припинили просто знущання, тому що все ж таки це стосується і тих рахунків, які є у Петра Олексійовича, які заблоковані. А ми з вами знаємо, ну, що для нього пріоритет номер один – це все ж таки допомога армії.
Представники дипломатичних місій, які були на засіданні суду, як вони реагували на ті деталі, які випливали в процесі судового розгляду? От саме в контексті, цікаво це все в контексті євроінтеграції і тих питань, там, скажімо, там, тих зауважень, які навіть Європарламент висловив українській владі.
Знаєте, це вже не перше засідання, та, де от представники дипломатичних місій є, і в першу чергу це дійсно ті друзі України, які дуже хочуть і розуміють, що Україна, ну, заслуговує бути, отримати членство в Європейському Союзі, але, звичайно, що ми маємо зробити свою домашню роботу. І такі речі, вони, ну, просто ставлять в таку незручну ситуацію, знову ж таки, Європейський Союз, коли з однієї сторони нам допомагають, є фінансова підтримка, а з іншої сторони ми якісь елементарні речі якби не виконуємо. Все це підриває довіру, а, якби, ну, знаєте, теж ту довіру, яку нам так важко вдається і відновити, особливо після того, як було голосування, що стосується незалежності САП і НАБУ, коли влада підірвала. Ну, тобто такі речі бажано, ну, не повторювати. І тому що, на жаль, тим, тим скористуються такі євроскептики, які підтримуються Російською Федерацією. Тобто важливо, щоб все ж таки ми не підставляли своїх же друзів, які, ну, насправді зараз все роблять можливе для того, щоб Україна встояла і зберегла свою державність.
Дякуємо, Марія, за долучення до ефіру.
Дякую.
Марія Іонова, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.
Дякую.
Буквально кілька слі... ну, кілька хвилин, на півтора хвилинки для того, щоб прокоментувати. Все-таки вже на завершення ми з цього почали, цим в такому разі і завершимо. Чуємо, що навіть представники дипмісії там приходять до зали суду, щоб почути те все, що відбувається щодо п'ятого президента України. І, правду кажучи, це сумно. Не те, що вони приходять, а сумно те, що все це в будь-якому разі випливає, тому що коли е, чиновники, представники дипломатичних місій приходять, вони ж звіти пишуть до своїх країн. І все це потім відображається в тих же резолюціях Європарламенту, в тих же там висновках і так далі. І це дійсно нам, нам усім не на користь.
Я б навіть сказав по-іншому, що коли представники дипломатичних місій приходять на якийсь судовий процес, а це відбувається дуже нечасто. Наприклад, вони ходили на судові процеси проти Коломойського, коли, щодо Приватбанку. Вони демонструють владі дають сигнал, що це критично важливо для Європейського Союзу. І вже, ну, зрозуміти сам факт.
Сам факт появи є сигналом, скажімо так.
І, ну, треба було б зрозуміти, наскільки це критична річ, і не, дійсно не ганьбитися, особливо після того, як була історія з НАБУ. Після того, як, ну, фактично Захід змусив повернути все назад, але відносини зламалися. Ми бачимо це по звіту Єврокомісії, по резолюції Європарламенту.
Дякую вам за цікаву розмову і за докладний аналіз. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру, Центру прикладних політичних досліджень, був у цій годині на прямому. Я також завершую свою роботу на сьогодні. Мої колеги продовжать ефір прямого. Ми побачимося з вами традиційно завтра з чотирнадцятої до шістнадцятої. Ну а тим часом далі програма «Репортер». Василь Іванович, будь ласка.
Дякую, Наталко. Репортер. Інформація останньої години. Дивимось новини. Розробити систему експорту української зброї доручив уряду та владній команді президент Володимир Зеленський. Він очікує, що ключові платформи вдасться запустити до кінця року. Про це глава держави сказав на форумі оборонних індустрій. За його словами, вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ у Європі, США і на Близькому Сході.
Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті, а отже можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні тут, в Україні, для захисту. І я вже е, доручив уряду, е, офісу, всій нашій команді, секретарю ер ен бе о України розробити та представити ключові елементи такої експортної системи.